А Пане Андрію, вітаю, вибачте мою жахливу мову. Я просто в мене питання таке, що ви, як згадаєте, ми на Майдані, ми самоохорона Майдану, ми що після того пішли в АТО, ми що захищаємо нашу, нашу країну. Зараз в Україні по моїми даними сидять більше політв'язи, ніж сиділи під час януковича. Можливо. А ви про це мовчимо. Як смієте говорити ми, коли вони сидять? І вони сидять не просто в тюрмах, вони сидять в умовах страшних. Вони не сидять, тому що вони засуджені. Бо нема доказів. Вони сидять, тому що вони невигідні. Ці люди, що прийшли, захищали, виходили в добровольчих батальйонах, їх нищили, про них не дбали, їм їсти не давали. І вони чекають прокурорів. Прокурори, що на кожній засіданні міняються, прокурори, що самі не роззнайомлені з їхніми справами. Ми це хто то ми. Це не є я з вами. Бо на вашому місці я би про цього не мовчав. Я б це кричав на цілий світ, щоб вони зупиняли Україні давати гроші, доки вони в своїй хаті не завели порядок. Ви робите ті самі гріхи, що Янукович робив, що комуністи перед нього робили. Однака різниця, що ви махаєте червоно чи жовто синими прапорами, дискредитацію проводите націоналістичного це Не розказувати це не Верховна Рада. Почекайте, тут є... моє питання, тому що є питання. Ми на Майдані, що робимо визволяти тих хлопців, що мали платити за ставу більше, ніж депутати, що то се пір сидять собі в Києві. Своїми розкішними квартирами, краденими машинами. Мойсічук, що звільнив Штефана, поїхав серед ночі в Луганщину після того, що Луганщинський суд його звільнив, а міліція зайшла і знову з шпиталю. З реанімації хотіли його викрасти, тому що він був невигідний. А Київ сидів і мовчав. Можна відповідати? Якщо ви можете. Тяжко, але не сказати. Напевно, мені якось тяжко говорити, вони стояли на Майдані. Важко, чесно вам скажу. Коли я кажу, ми стояли на Майдані, я розумію, про що я говорю. Як людина наголошує, яка в перші хвилини прийшла і з марафоном почали мітинг до останнього дня, до останньої секунди. Мені справді, як ви кажете, чи важко? Важко мені говорити. Вони стояли на Майдані. Неважко важко це уявити. Хто був на Майдані, хто був там тиждень, два і три, хто бачив, що вони по телебачення середини, той знає, круголобово я був на Майдані. Всі бої, які були на Майдані, я був на боротьбі, я говорю про чотири поранення. Як вам дуже важливо, щоб я говорив, вони стояли на Майдані, я вам скажу, як Неважко важко це говорити. Вони стояли на Майдані. Коли ви говорите про добровольчі батальйони, Бо я вважаю себе невід'ємною частиною Майдану. Може, я помиляюсь, але можливо люди, які були на Майдані, можуть сказати так, а мені з того приводу. З приводу добровольчих батальйонів теж хочу вам повідомити своїм вольовим рішенням, як закриття НБО, настою на тому, щоб були створені добровольчі батальйони. Я говорю, це перший добровольчий батальйон Національної гвардії, я з магазомом з Майдану закликав хлопців. І вони пішли в перший батальйон, як і другий батальйон Національної гвардії, як і байдар прямо з Майдану поїхали хлопці. Ті ж хлопці, які сьогодні поруч зі мною. Ті ж хлопці, які сьогодні йдуть поруч зі мною. І тому теж якось мені розповідати про добровольчі батальйони. Є розкладно. Кожен з них може розповісти і сказати, як я допомагав і чим я діяв, коли українська казна була повністю. пуста. Пуста. Ми думали вчорами, куди кошти мають піти. На пенсії для людей чи на армію? Воно відступно повністю. би нормально. А скажіть, будь ласка, мені відповідати, чи просто я тоді сяду і буду говорити? Я можу так зробити? Ну, скажіть, ви прийшли виступити чи почути мої відповіді? Якщо б прийшли, якщо прийшли виступити, тоді я можу сісти чемно і все послухати. Якщо б ви прийшли послухати мої відповіді, якщо вам це цікаво? Якщо ви для того інвестували свій час, ви можете їх послухати, можете не слухати. Але ж вибачте товариство, вибачте українці, друзі, брати. Хто мене знає я трошки довше. Ви згадали про квартири, про розкіш. Хто знає мене трошки довше, той знає. Я як жив з дитини, з батьком в квартирі, сім'єю, своєю донечкою, так і живу в Львові, на п'ятому поверсі, а в Києві, в готелі, де жив 10 років тому. Сім років тому, як став депутатом. Держи, як урядовим податом, де жив, як сказання ГМБО, де живу і зараз. Інколи місяцями не бачачи своєї сім'ї, своєї донечки, на Майдані це було місяцями. І коли ви мені відмовляєте в кабіну дати відповідь, не говоріть багато до готовної Верховної рада, мені прикро. Мені прикро дуже. Мені прикро. Тому що так в родині, так в годині. Нібито її не прийнято. Бо так в родині нібито не загадуємо. Вам цікаві відповіді? Я відповім. Вам цікаво виступити з Виступайте, немає жодних питань. Вам цікаво, щоб я послухав. Я сяду і буду чемно слухати. Немає жодних питань. Але ви для себе маєте громада визначитись. Чи мені давати відповіді, чи не давати відповіді? Ми слухаємо. Я все слух, я слух, я чекаю, всі відповідь. Так. Ви сказали про Юрий Мужчика, про волі Я хочу вам сказати, це вчора в раді. Я не голосував. За арешт Ощідчука. Бо надто давно його знаю і надто добре його знаю. Хоч мене, як і всіх в Україні, шукували відеозранення, відеозапис, де вимагалися кошти за депутатський запит, де вимагалися кошти за лобіювання бізнесу. Бо мені дуже важко уявити, як після Майдану можна такими речами займатися. У мене серце розривалося. Коли я бачив ці записи і коли я бачив ці слова, які думаю в кожного розривали серце, хто бачив той запис. Я за мною заю. І тому я не проголосував. Я не натиснув кнопку. Але я впевнений. Кожен, хто займається країні корупцією, хто може вимагати за запити по кілька тисяч доларів від імені Майдану, від імені добровольця, він є не І знаєте, я скажу дух тут таку погану річ. Я не бажаю йому повітря. Не бажаю. У нас просто різні погляди цю тему. Оце моя відповідь. Назвайте різні, а кожного стати.